Ви потрапляєте в компанію з сотнею випадкових людей, і якщо ви в чомусь краще за них усіх, ви отримуєте один мільярд доларів. Що ви оберете? Вгадати, якому автомобілю належить гальмівна колодка. Багато років роботи в автомайстерні принесуть користь. Я збирався дізнаватися машини по звуку двигуна, але це теж добре. Не нахвалююся чи щось таке, але я витратив роки на те, щоб випльовувати зубну пасту прямо в отвір раковини, не допускаючи попадання бризок і пасти на решту чаші раковини, в яблучку щоразу. Чи можу я найняти вас репетитором для своєї дитини? У половині випадків він взагалі не влучає в раковину. Це залежить, чи братиме ваша дитина участь у змаганнях. Торкнутись максимально високої точки на стіні, не стрибаючи. Я зростом шість футів вісім дюймів, тож хороші шанси, що я вийду на перше місце. Я піду останнім і скористаюся драбиною. Я обіцяю, що не буду стрибати. Вхід у мій онлайн-банкінг. Добре, я в справі. Що тепер? Ти мовчиш і даєш йому виграти, потім перекладаєш гроші собі. Правильна експлуатація ядерного реактора. Якщо у керма виявиться сто рандомів, це може закінчитися погано. Все буде добре, потрібно набагато більше, ніж сто спроб, перш ніж з'явиться статична ймовірність того, що хтось обійде систему захисту. Швидке вирішення кубика Рубіка. Я не такий швидкий, але думаю, шанси на мою користь. Зможу зробити це за одну хвилину, тож тобі краще сподіватися, що мене не буде. Настав час проявити свої навички гри в Тетріс дев'яносто дев'ять. Той факт, що мені не довелося прокручувати дуже далеко, щоб побачити згадку про Тетріс, змушує мене переосмислити свій кращий навик. Обгадити штани в неділю чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року опівдні. StarCraft два. Мій ранг Diamond перший, вищий, ніж у будь-якої іншої людини. Хокей. Більшість людей не вміє кататися на ковзанах, не кажучи вже про те, щоб добре займатися цим видом спорту. Філетування лососевих риб – це буквально моя робота, і я займаюся цим вже двадцять років. Я не хочу трубити у свій власний ріг, але в мене це непогано виходить, і як у будь-якого майстра, моя майстерність відточена чистим повторенням. Я за своє життя обробив філе сотні тисяч риб, і навіть якщо ти непогано справляєшся, готовий посперечатися, що я краще використовую такі показники, як швидкість, зовнішній вигляд та відсоток втрат. Був кухарем п'ятнадцять років, почистив тисячі риб, але те, що ви робите, це зовсім інша ліга, у мене не було б шансів. Їзда заднім ходом на напівпричепі в дуже обмеженому просторі зі сліпого боку. Дуже складний маневр навіть для ветеранів, але там, де я працював раніше, я робив його щодня. Швидше за все, лише пара має такий сі ді ел, як я, і тоді я гарантую, що зможу перемогти її, граючи на осліп. Змінено. Дякую за всі відгуки. Я радий бачити, що вантажоперевезення цінується. Ви, хлопці, молодці. Історія Акко. Акко – бразильський штат, у якому я народився і живу. Населення становить лише вісімсот тридцять тисяч осіб. Отже, ймовірність того, що випадкові люди будуть виходцями з Акри, дуже мала, і ще менше шансів, що хтось взагалі щось про неї знає. Звичайно, я міг би опинитися в парі з якимось професором коледжу, який спеціалізується в Акко, і мені був би капець, але оскільки це випадковість, це було б дуже мало ймовірно. Паб Вікторіна про моє життя та часи. Лол, так, хоч у мене і собаче лайно з пам'яттю, все одно так. Сподіваюся, один із випадкових стане буде моєю дружиною, з якою я вже п'ятнадцять років, але це мало ймовірно. Якби ваша дружина виграла мільярд доларів, я сподіваюся, вона б дала вам трохи.
Правильне визначення криків покемонів у грі. Я тільки недавно зрозумів, що в мене це виходить набагато краще, ніж у людей, які люблять покемонів. Якщо це зовсім випадкові люди, швидше за все, багато хто з них навіть не знатиме покемонів, такі люди, як моя бабуся. І напевно деякі з них знатимуть покемонів, але напевно не настільки, щоб вгадувати крики лол. Розочарування моїх батьків. Навігація за допомогою компаса і карти місцевості. Я думаю, що ця синя область – це земля. Якщо чесно, я правда не можу перемогти їх усіх у всьому. Може, невпевненість у собі? Таксономія арбускулярних мікоризних грибів. Можливо, ви б виграли у змаганні зрозуміти, що взагалі означає ця фраза. Говорити каталонською. Імовірність того, що хтось у цій групі випадково виявиться кращим за мене в цьому, неймовірно мала. Змінено. Ну і здивували. Дякую, друзі, розмовляючи меншинними мовами та інші. Ультрамарафон на сто кілометрів або сто миль. Вгадати число, яке я загадав. Победа в сьоми раундах із сьоми. Точно, майже всі, хто коментує тут, просто говорять про те, в чому, на їхню думку, вони хороші. Але вони не розуміють, що можна зробити цю гру так, що ти буквально не зможеш програти. Я вже це казав, але я можу назвати свій номер соціального страхування з пам'яті швидше, ніж будь-хто на землі. Сидіти як скеля на тату-сеансі. Уявіть, що вас поставили проти когось, хто знаходиться у комі. Я вже казала це раніше і скажу ще раз, ніхто з них не зможе довести мене до оргазму так добре, як я сама. А якщо ви помиляєтеся, то принаймні ви добре проведете час. Шахи. Навіть серед шахістів на lichess chess крапка com я входжу до числа двох-трьох відсотків кращих, тому ймовірність того, що хтось зі ста виявиться кращим за мене, досить мала. Мені пощастило, мене поставили в пару з Магнусом. Не кліпати. В дитинстві я настільки дисоціювався, поки читав, що тепер можу обійтись без цього дуже довго. Хм, я збирався сказати про свої художні здібності, оскільки малюю понад двадцять років. Моя спеціальність – дика природа, і майже все моє життя всі, хто бачив моє мистецтво, казали мені, що вони не зможуть зробити це навіть у своїх найсміливіших мріях. Я також можу без помилок вимовити алфавіт задом наперед менш ніж за десять секунд. Не знаю, що вражає вас більше, лол. Нарешті я маю справді добрі шанси. Я вибрав би гонку на лонгборді по завивістій гірській дорозі. Ймовірно, у світі налічується менше тисячі осіб, які були б швидшими. Не те, щоб я належав до світового класу, але цей вид спорту страшенно непопулярний, і сказати, що менше тисячі – це сильно применшити. Мені дуже подобаються такі шанси. Вгадуємо марку та смак різних бальзамів для губ, особливо ті, що в тюбиках. Зніміть етикетку та помістіть їх у новий тюбик, і я можу майже на сто відсотків гарантувати, що все одно виграю. Легко відповідаємо на запитання про речі, які в мене в голові, про які я нікому не розповідаю. Наприклад, який порядок офіцерських звань у моїй уявній космічній армії. Перегони на малих вітрильниках. Я виросла, займаючись цим заради розваги, і трохи балувалася змаганнями. Це настільки незвичайно, що я скоріш за все виграю. Проїзд на моноциклі на кілька міль. За статистикою, у групі зі ста осіб майже неможливо, щоб хтось ще міг їздити на одноколісному велосипеді, не кажучи вже про кілька міль їзди. Визначення кожного сузір'я лише за зірками. Назвіть кожну столицю кожної країни. Створення повної таблиці Менделеєва за кілька хвилин. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, що б ви зробили краще, ніж сто рандомних людей, та не забудьте подивитись наше інше відео. До зустрічі!